двадцять восьмого березня двадцять третього року сталася шокуюча подія навіть за мірками воєнної України. В Івано-Франківську П Ц У за допомогою влади захопила останній храм У П Ц в області. І слово «захопила» зовсім не перебільшення. Спочатку бандити болгаркою зрізали хвіртку огорожі, потім вибили її кількома ударами. Агресивний натовп валився на територію та оточив храм. Частина віруючих замкнулася в храмі, частина молилася на паперті та сходах. Натовп скандував «Слава нації, смерть ворогам», віруючі відповідали «Слава Богу». Священники П Ц У намагалися прорватися до дверей, але парафіяни їх не пропускали. Але невдовзі частина штурмувальників зламала бічні двері та вдерлася всередину. Вони розпорошили сльозогінний газ і вигнали священників та віруючих У П Ц, які були всередині. Секретарю єпархії отцю Василію Романюку пустили струмінь газу прямо в обличчя. Він знепритомнів і впав. Священика винесли з храму та госпіталізували до лікарні. Бандити відчинили центральні двері і зіштовхнули віруючих зі сходів вниз. Під ридання парафіянок натовп вибив двері в трапезну. Правлячого архієрея єпископа Никиту з прихожанами виштовхали з території. Останній храм П Ц на Івано-Франківщині був захоплений. Все сталося протягом години. Поліція ніяк не заважала бандитам. І це зрозуміло, адже мер Руслан Марцинків очолював захоплення. Він урочисто оголосив, що Івано-Франківська область стала першою в Україні, де немає більше Української православної церкви.
Це для нас <coughs> велика подія. Франківська область – перша область, яка повністю сьогодні без московського патріархату.
Передостанній храм П Ц у місті Преображенський був знесений екскаваторами у січні двадцять другого року. Тому всі віруючі міста молилися у соборі Різдва Христового, громада якого налічує понад триста людей. Симпатиків Думенка тут не було взагалі. Люди, яких присилав під храм мер Марцінків під виглядом громади П Ц У, підставні особи, яких курувала його помічниця, греко-католичка Олександра Грушецька. Після того, як влада незаконно перереєструвала їх у П Ц У, парафіяни зверталися до поліції, Ес Бе У і навіть до президента. Їх ніхто не захистив. І ось двадцять восьмого березня відбулося силове захоплення. І в цій ситуації вражають навіть не бандити зі сльозогінним газом. Ми ж не можемо всерйоз говорити, що всі ці хлопці в балаклавах, кепках і шапках, які гуляють розгромленим храмом, віруючі. Вражають ті, хто називає себе священниками П Ц У. Після того, як вони з владою провернули справжній військовий штурм і захопили чужий храм, ці люди заходять у вівтар і моляться.
Кому і про що? Ви відібрали у сотень людей їхню святиню, позбавили їх останнього храму в місті та області. Як можна тут же вимовляти ім'я Богородиці і Христа, про щось їх просити? Це все одно, що зламати дівчині щелепу ударом кулака і відразу просити її вийти за вас заміж. І свавілля в Івано-Франківську лише рядовий епізод, їх зараз в Україні багато сотень. Ось лише кілька останніх випадків. двадцять сьомого березня храм У П Ц у Кордишеві на Тернопільщині закидали коктейлями Молотова. Повністю вигорів вівтар та внутрішнє оздоблення. вісімнадцяте березня під час штурму храму У П Ц у Юрківцях Чернівецької області прихильник П Ц У відрубав віруючому П Ц частину пальця ударом лому. Храм був захоплений. двадцять друге березня село Бабин Чернівецької області. Під час захоплення поліція з П Ц У силою витягли священка У П Ц із храму. Восени двадцять другого року в Переяславі священник П Ц У ломом зламує двері храму У П Ц. Зараз ми бачимо, як під приводом війни у громад У П Ц силою забирають їхні храми. Влада без жодної причини виганяє У П Ц із Києво-Печерської лаври, щоб віддати її П Ц У. Тисячі людей позбавляють їхньої святині. Думенко вже просить уряд виділити їм там приміщення для молитви. А двадцять восьмого березня синод П Ц У зареєстрував структуру Почаївська лавра. Навіщо? Та щоб вигнати з Почаївської лаври монахів і віруючих У П Ц та захопити їхню власність. Як то кажуть, нічого особистого, просто бізнес. І у бізнесменів такі методи можна зрозуміти, хоч і через силу. Але як все це стосується християнства? Ось як можна молитись у захопленому храмі, коли ще чути ридання його власників, людей, які будували церкву, все життя в ній молилися? Ось слова однієї з парафіянок. Що нам робити без храму? Просто плачу весь день. Скоро Пасха, а ми без церкви у всій області. Ми не люди тут, ми просто третій сорт. Молитися у захопленому храмі навіть з погляду логіки безглуздо. Невже можна всерйоз вважати, що такі силові молитви може почути Бог? І це питання навіть не до Єпіфанія Думенка. Він за роки керівництва У П Ц У довів, що його питати і просити марно. Це скоріше питання до інших людей. До того, хто Епіфанія легалізував, патріарха Варфоломія. До тих, хто цю людину визнав як архієрея, глав Олександрійської, Латської, Кіпрської церков. До тих, хто постійно стверджує, що У П Ц має визнати владу Думенка та об'єднатися з його структурою.
Невже можна всерйоз розраховувати, що після таких от відверто бандитських дій віруючі Української православної церкви захочуть об'єднуватись із П Ц У? Заради чого? Щоб разом когось бити, гвалтувати, захоплювати чуже. Христос ніде не говорить нам «блаженні вбиваючі і захоплюючі храми заради мене». Він говорить інакше: «Блаженні миротворці, блаженні ви, коли будуть ганьбити вас і гнати і всіляко неправедно злословити за мене». Можна довго розмірковувати про політику, кричати про патріотизм і війну, але Христос і дві тисячі років, і сьогодні той самий. І його слова дві тисячі років одні й ті самі. І в сучасній Україні чітко видно, хто їм слідує, а хто йде проти його волі. І з такими нам точно не по дорозі.